Українське кіномистецтво, яке може збирати аншлаги в Івано-Франківську. Яблуку не було де впасти на презентації стрічки «Срібна земля. Хроніка Карпатської України». У ній історичні події між двома світовими війнами. Частину ролей у стрічці зіграли пластуни. Були на показі і наші кореспонденти.
Місті Хуст на зборах народних рад було ухвалено рішення приєднати Закарпаття до Української Народної Республіки.
Закарпаття прагнуло двох речей – приєднання до України, а коли це не вдалося – самостійності, стверджують автори фільму. У березні тридцять дев'ятого закарпатці, яких тоді називали русинами, створили республіку. Офіційною мовою була українська, герб – тризуб, гімн «Ще не вмерла Україна», прапор синьо-жовтий. Це не сподобалося сусідній Угорщині. Сутичка з її військами стала першим збройним опором гітлерівській коаліції в Європі.
Багато зараз, наприклад, існує різних там міфів і політичних певних інсинуацій на тему Закарпаття, на тему українців, на тему русинства. І оці всі речі, знаєте, коли люди не мають інформації, коли не мають доброї книжки, де можна прочитати, що ж то таке є, нас спонукали почати досліджувати цю тему.
Автори фільму пишаються, що їм вдалося поєднати документальне та ігрове кіно. Це прийоми, каже продюсер, рівня телеканалу «Дискавері». Наприклад, для зйомок «Карпат» орендували дельтаплан, а розповіді очевидців ілюстрували постановками.
Я просто пригадую, що ще у двадцятих роках майже половина населення Закарпаття було неграмотними. У селах були тільки церковно-приходські школи з чотирьох років, у яких був один учитель, так що рівень навчання, на жаль, був не дуже високий.
Виважений, збалансований з точки зору подання як документальної інформації, щоб її не було забагато, щоб вона не перевантажувала, так і художніх екранізацій. І ми працювали багато як з акторами, так і просто з волонтерами, так і просто з пластунами.
Зброю, набої, харчі через гори Карпатській Україні носили пластуни Івано-Франківщини і Львівщини. Вони зіграли у фільмі самих себе. Завдяки показу стрічки молодь збирає гроші на пам'ятник побратимам. Уже є ескіз, тепер потрібно сто двадцять чотири тисячі гривень.
Копійка до копійки збираємо. Хочемо, щоб кожен пластун долучився до цієї справи, кожен свідомий франківець, і тоді пам'ятник буде мати вагу, до нього долучиться кожен і тоді за нього будуть вболівати. Бо, як правило, якщо ставити пам'ятник за якісь гроші спонсорські, за гроші, які повністю проплатила держава, там, чи, то він не несе такої духовної цінності.
Срібну землю в Івано-Франківську зустріли аншлагом. У залі на сто п'ятдесят людей вмістилися понад дві сотні. Завдяки таким презентаціям у різних містах України пластуни вже зібрали п'ятдесят три тисячі гривень. Пам'ятник планують відкрити до Великодня. Любов Ніколаєва, Роман Турій, ТВі.